Добрий вечір, шановна громада, шановне панство. Що я роблю вночі? Так, беремо коннектор. Не видно, пише готовий. Підключіть коннектор. Беремо коннектор. Зараз покладу телефон, приєднаю. Ось так то виглядає, там праска. І пише: потрібна авторизація. Хм. Цікаво. Будемо авторизовуватись. Поки все. Так, продовжую нічні експерименти. Тут у мене пралка, праска. Тут у мене зарядка, пише готово. Тут у мене нога зажата. Це все штукенце і два проводи. Замикаю дротики. І пралка працює. Розмикаю. Пралка вимикається. Хе-хе.